У середу, 18 вересня, на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського відбувся перенесений поєдинок четвертого туру УПЛ. У суперниках команди Олександра Шовковського полтавська «Ворскла». Та перед матчем у кулуарах стадіону ще одна важлива подія. Це діти родин загиблих військових, які віддали своє життя за волю України. Тож розповісти юним уболівальникам київського клубу новинки, цікавинки та провести пам'ятну екскурсію аж до самого ігрового поля – це вже обов'язок. Одразу після цього команди прибувають на стадіон. Насправді погода не надто приємна, вітряно та дощить. Але хіба це стане на заваді, якщо динамівці показують таку гру, на яку хочеться йти? Я думаю, що ні. Хоч і не швидко, та трибуни наповнювалися людьми.
Ну, погода — це не дуже важливо. В принципі, ми люди звичайні, тобто нам це не страшно.
Сподівались без дощу, звісно, але так вийшло, що нічого, переживемо.
А взагалі для мого друга Дані це перший похід на матч «Динамо Київ». Тому, я думаю, сьогодні «Динамо» обов'язково повинна перемогти.
Вболіваємо за «Динамо». Прийшли, відпустка, побачив, що є матч, і вирішив прийти, подивитися.
Сподіваюсь, виграємо, вийдемо на перше місце. У нас же є шанси, якщо ми виграємо.
Хотілося б побачити перемогу, звісно, київського «Динамо», але якщо казати про рахунок, то, скоріше все, буде 3-1 на користь «Динамо». Ну, це мій прогноз.
Відпочити трохи від війни і подивитись футбол.
Білосині виходять на поле. У складі одразу можна побачити нові обличчя. Це дебютний поєдинок для нападника Едуардо Герреро, а захисник Брайан Себальйос вперше потрапляє до стартової одинадцятки. Так як Буяльський та Ярмоленко залишилися на заміні, то капітанська пов'язка дісталася Бущану. Матч розпочався у вже притаманній для «Динамо» манері. Господарі контролювали м'яч і промацували слабкі сторони ворсклян. Одним із перших, хто створив момент – Максим Брагару. Вінгер пішов на пролом і створив для себе нагоду та пробив повз ворота. Аж на 36-й хвилині відбулася знакова подія. Микола Шапаренко взявся виконувати кутовий і віддав ідеальну передачу на голову Брайану Себальйосу, який забиває дебютний м'яч у складі білосиніх. Ідеальний старт для колумбійця – 1-0. Після цього кияни вирішили ще раз засмутити гостей. Швидка атака через центральну зону зі швидким переміщенням м'яча. Удар Шапаренка заблокували, але спробу Олександра Караваєва подвоїти перевагу «Динамо» ніхто не зіпсував. Тож 2-0 – впевнена перевага господарів.
Я перед грою казав, що на сьогоднішній день є такі моменти, які мають в першу чергу фундаментально вирівнювати команди перед початком гри. Це мотивація, це зарядженість на боротьбу, це вміння відокремлювати емоції і працювати безпосередньо на результати, на дії команди.
Другий тайм розпочався із ще одного моменту «Динамо». Розкішна передача Шапаренка п'ятою на Рубчинського, та Валентин не забиває. Ось ще один момент. Брагару вирішив закинути голкіперу за комірець. Той був готовий до такого розвитку подій і перевів м'яч над воротами. Що було далі? Дуже неприємний епізод у центрі поля. Брайан Себальйос врізається у суперника головою і втрачає свідомість. Бригада медиків вибігає на футбольне поле, щоб надати першу допомогу. Після кількох хвилин переживань можна видихати. Колумбієць підводиться і йде на заміну. Вимушено.
Так, з першого погляду, нібито нічого такого страшного немає, але йому буде все рівно зроблено додаткове обстеження для того, щоб ми виключили будь-які ускладнення, які можливі при такому зіткненні.
Останні хвилини гри пройшли в напрузі. Кияни хотіли поставити крапку, суперник відіграти хоча б один м'яч. Всі спроби «Динамо» забити третій були марними. Голкіпер суперників робив упевнені сейви і зберігав інтригу у матчі. Так і трапилося. Після флангової подачі кияни пропускають. Георгій Бущан не мав шансів врятувати команду після такого удару головою від суперника. 2-1.
Мандражу не з'явилося, мені здається, більше у суперника це додало їм якихось емоцій, але у нас нічого не змінилось. Ми так само намагались забити ще і виграти гру.
Та на 91-й хвилині масна крапка таки покладена. Олександр Піхальонок, який вийшов на заміну, забив ідеальний м'яч метрів із 35. Елегантною підсічкою півзахисник зробив рахунок 3-1. Це перемога і плюс 3 очки в турнірну таблицю.
Тренував такий удар?
Ну, такий самий не тренував, але використав помилку воротаря і наказав його, можна так сказати.
Ворскла – улюблений суперник «Динамо» у чемпіонатах України. Кияни забили найбільше м'ячів саме у ворота полтавців – 128. Після 5 зіграних поєдинків у команди Олександра Шовковського 100% результат – 5 перемог, що в додатку означає перше місце у таблиці. Та надовго не прощаємося. У суботу, 21 вересня, уже наступний домашній виклик для білосиніх. Гра із Рухом у сьомому турі чемпіонату України. Тож заряджаємося позитивом і підтримуємо рідну команду.
Дуже велике дякую вболівальникам. Вони підтримали нас з першої до останньої хвилини, і ця перемога, звісно, для них.
Велике дякую. Вони приходять на кожну домашню гру. Це великий для нас плюс. Ми відчуваємо їх підтримку і завжди їм вдячні.